Дорогі колеги, сьогодні, 9 листопада, в Україні святкують Всеукраїнський день працівників культури. Цьогоріч, як ніколи раніше, ваша сумлінна праця та творчий пошук важливі для нашої держави. Разом з вами ми реалізували десятки волонтерських проєктів, допомагали та продовжуємо робити все можливе задля підтримки наших захисників та захисниць. Радіємо, що в умовах щоденної військової загрози ми продовжуємо популяризувати українську культуру, розвивати та примножувати духовні скарби нашої нації. Всі ви своєю самовідданою працею та силою духу засвідчуєте повагу і любов до нездоланного українського народу, народу, який боровся, бореться і буде відчайдушно боротись за своє майбутнє. Бажаю кожному з нас мирного неба та душевного спокою у вільній, незалежній, квітучій Україні. Із святом вас!